По замовчуванню, типу, всі знають, що у чоловіка він буде. Тому, типу, дівчина ніколи про це не париться. Чи це ок, чи це треба якось, ну, змінювати?
Я взагалі, ну, це моя особиста думка. Я не можу сказати, що така у всіх, на жаль, що, ну, ти плануєш з дівчиною, да, у вас планується інтимний вечір. Ну, ти в будь-якому випадку маєш, якщо, знову ж таки, у вас там якась інтимна близість буде, да, ну, презерватив — це логічно. Чому? Тому що, ну, по-перше, ти її не так добре знаєш. Ти не знаєш, на жаль, як вона відреагує, якщо ти їй одразу скажеш, а давай ми підготуємося ще краще і одразу з аналізами всі прийдемо, і ще й спіраль там тобі поставимо, або ще щось. Типу, ти цього теж, на жаль, не знаєш.
Перед першим разом, да. Клас.
Мені, ну, як мені здається, у дівчини непогано, щоб він теж був. Бувають різні ситуації. Буває, що, ну, допустимо, хлопчик, ну, подумав, що один раз і досить, да, і він у нього порвався. Ну, обривати процес якось теж неприємно. Краще, щоб він був у обох. Але, ну, першочергово, щоб чоловік в будь-якому випадку його має з собою завжди мати. Як от кошельок з собою носиш, воно з тобою завжди має бути.